Ось ці погрози Дональда Трампа будемо розбиратися. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки. Пане Андрію, дякую, що доєдналися до нас сьогодні.
Вітаю, доброго ранку вам.
Так, а у вас день, якщо я не помиляюся.
Ні, зараз після півночі.
А, Боже, Боже, ну зараз тоді давайте поговоримо і тоді будемо відпускати вас добре спати.
Дякую.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, ми бачимо знову ж таки Дональда Трампа. Ну, якщо що стосується його заяв про зброю для України, то це в нього змінюється настрій час від часу. А от щодо мит, то це, в принципі, така його політика, яка доволі послідовна, але теж тут змінюються його настрої. Як ви вбачаєте, наскільки довго буде продовжуватися ось ця частина погроз митами?
Це є досить цікаво. Ми розуміємо, що є навзагал ідея президента Трампа щодо тарифів, підвищення по цілому світі. Він би хотів підвищення тих тарифів, що це включилося важливий компонент його державного бюджету. Не внески, не інші системи, але він би хотів, щоб тарифи були головні. А далі це є проблематично, що він найбільші тарифи він включив зараз тепер проти наших союзників, так як Південна Корея тільки сьогодні отримала листа, вибачайте, нам сьогодні, вам вчора, а ще Японія так само. Два головні країни, які потрібно, щоб Америка координувала акції проти Китаю. Я думаю, найбільші зміни в останньому тижні є двосторонні. Одне, ми бачили це досить дурнувато припинення озброєння України. Які фракції в його коаліції, ми не знаємо докладно, скільки людей включилося в тім, але це не було рішення президента Трампа, і він досить швидко після переговорів з президентом Зеленським змінив думку. Але і так само в той сам час ми чуємо більше і більше про акції Китаю. І щодо слова міністра закордонних справ Китаю до Кая Каллас, як і так само слова Марк Рутте про Китай. І здається, що команда національної безпеки в Америці переконала Трамп, що треба тепер мати щось більш систематично. І втім, це не тільки би підвисило натиск на Китаю, але в той сам час натиск на Росію. До нинішнього дня президент Трамп нічого не вмістив проти Росії, не тарифи, не нові санкції, не нічого. То якщо ті БРИКС тарифи, підвищення мит були включені, це би була перша акція спільна проти Росії і Китаю.
Ну тут якраз цікава історія, що ми пам'ятаємо, коли він почав ось цю митну війну свою, то він тоді якраз і Росію, і Білорусь вивів з-під розмови про мита, бо, мовляв, вони і так під санкціями. Ну давайте по-чесному, у яких країн найбільша антиамериканська політика, одна з найбільших, ну так це точно в Росії, яка ще з якого року розповідає про радіоактивний попіл і про бажання все стерти, і про війну з НАТО. Чи може бути історія про поступове введення мит щодо Росії, чи вже, от, наприклад, там тільки законопроект Ліндсі Грема, де там ну просто нищівні мита?
Зараз сьогодні нам, вчора вам знову Ліндсі Грем сказав, що він бачить більше можливість в липні, щоб бодай Сенат голосував втім. Щоб всі зрозуміли, президент має право ввести вже у законодавстві. І це би було тільки додаткові такі прохання до президента. І так само вони би специфічні включення мали. Але президент, якби він хотів, він би міг сьогодні таке зробити. Одне, що він не має права, це є мит і тарифи. Але якось він передумав собі, що де-небудь у світі, де Америка не є вперед, то є національний термінова потреба, що він знайшов частину закону, де він може вмістити мить сам. Але я думаю, що санкції там, де в минулому місяці я дуже не був такий оптимістичний, я від 1 червня казав, ніяк не вийде до кінця місяця, бо через графік цього місяця специфічно, що вседержавний бюджет перейшов, є можливіше для Сенат і так само співпрацювати з Палатою представників. Мусить, але це би мусило було цього місяця, бо вже в серпні всі на канікулах, всі не будуть у Конгресі. То як Україна чекає, треба для глядачів слухати цього місяця, не вже у серпні.
Так, ну що робити? Будемо чекати, поки така історія. Дякуємо за те, що доєдналися до нас сьогодні. Відпускаємо вас далі спати. Спокійної вам ночі. Дякуємо. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету США, був з нами на зв'язку.